Держсекретар США Ентоні Блінкен розкритикував Китай за геноцид та репресії, які там здійснюють щодо уйгурів, і за придушення вірян різних релігій.
Christian, Islamic, and Taoist houses of worship.
Свою заяву він зробив під час презентації доповіді про свободу віросповідання у світі за дві тисячі двадцять перший рік. Документ підготував Держдепартамент США.
K N R і далі арештовує вірян різних релігій, які, як вона вважає, не відповідають доктрині Комуністичної партії Китаю.
Continues to harass adherents of other religions that it deems out of line with Chinese Communist Party doctrine, including by destroying Buddhist, Christian, Islamic, and Taoist houses of worship, and by erecting barriers to employment and housing for Christians, Muslims, Tibetan Buddhists, and Falun Gong practitioners.
Влада руйнує буддійські, християнські, ісламські та даоські молитовні доми і створює перешкоди на шляху до працевлаштування та отримання житла християнам, мусульманам, тибетським буддистам і практикувальникам фалуньгун.
Спочатку Пекін заперечував існування в Сіньцзяні будь-яких таборів, але у дві тисячі вісімнадцятому році офіційні особи ка ен ер заявили, що там створено центри профосвіти. Вони нібито потрібні для запобігання тероризму та сепаратизму в регіоні. Нинішня влада ка ен ер переслідує та арештовує і християн, які належать до підпільних церков, тобто тих релігійних громад, що діють без схвалення Компартії Китаю. За повідомленнями Радіо Вільна Азія, за попередні п'ять місяців у самому лише місті Баодін поліція затримала щонайменше десять пасторів. Ще одна група, про яку згадує Блінкен – практикувальники фалуньгун. Фалуньгун – це китайська духовна практика, яка заснована на принципах істини, доброти й терпіння. До того, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Пекін розпочав переслідування фалуньгун, чисельність людей, які практикували цю медитативну систему, перевищувала кількість членів Комуністичної партії Китаю. Компартія сприйняла широку популярність цієї практики як загрозу своєму правлінню, хоча фалуньгун не пов'язаний із політикою. Відповідно до звіту, унаслідок переслідування за духовні переконання впродовж року загинув сто один прихильник фалуньгун. Також у Китаї в них насильно вирізають органи для подальшої трансплантації. Не припиняється придушення й буддистів. Кілька місяців тому влада тибетського району провінції Сичуань, що на заході Китаю, знесла статую Будди заввишки тридцять метрів. Пояснили це тим, що вона була надто високою. До того ж ченців змусили спостерігати за знищенням статуї. Нагадаємо, раніше США неодноразово запроваджували санкції проти китайських чиновників за порушення релігійних свобод.